Смітник для них ніби скатертина самобранка. В Україні з'явилися фрігани, або в перекладі вільні вегани – люди, які харчуються тільки неліквідом. Харчами, що після закінчення терміну придатності викидають супермаркети. Фріганство дуже популярне в Сполучених Штатах, Швеції та Британії. Прихильники цього руху порпаються у відходах не через злидні, а за покликанням душі. Адже вони не жебраки, а звичайні сучасні інтелігенти. Фрігани переконані, витрачати гроші на те, що можна брати безкоштовно – марнотратство.
<laughs> Вот эти вот бачки, вот эти вот серые, это вот наши вот эти вот асфальтовые поля.
Асфальтовими плантаціями вони називають смітники супермаркетів і ринків. Плоди, які там збирають, у холодильнику не вміщуються.
Это комната моей младшей дочери. Вот вчера мы пришли просто и решили этот хлеб подсушить, потому что видели, сколько у нас хлеба стоит там на кухне, он уже сухой весь. Теперь вот посмотрите на эти хрустики. Видите, сколько их?
Вже 3 роки Віолета та Вартан не витрачають на їжу ані копійки. Подружжя художників задовольняється тим, що Бог дав. Фрігани переконують, закінчення терміну придатності ще не означає, що продуктів не можна їсти. Тож дивуються, чому харчі мають пропадати.
Вот сегодня 27 сентября. И вы сами понимаете, откуда взялась эта клубника. Мы вот счастливы, занимаемся своим любимым делом, и нас земля кормит. Вот, если кто-то меня может услышать, я буду очень рад.
Ці кадри пара зафільмувала самостійно, аби довести, щоб смачно попоїсти, гроші не потрібні, вистачить кмітливості та морально-психологічної підготовки.
Мы стали думать, как же так? У нас такое разнообразие продуктов. Но вот интересно знать, выбросят когда-нибудь подсолнечное масло или сливочное? Бывает. Испортилась упаковка, там дырка получилась. Они прямо ее вот так вот и выкинули.
Например, мы поняли, что летом они молочного заказывают меньше, потому что люди действительно летом стараются есть овощи и фрукты. А как только становится холодно, они начинают, людям хочется молочного.
Вони вже давно склали свій перелік перевірених місць, відкривають деякі таємниці. Супермаркети викидають їжу тричі на тиждень. Аби не привертати уваги, фрігани на справу виходять вночі.
Все просроченная продукция.
Під покровом темряви відрізнити придатні для споживання продукти від неїстівних допомагає ось такий ліхтарик. За 3 хвилини тут можна знайти будь-що від дорогої червоної риби до йогуртів, різних ласощів і, наприклад, ну ось такого соку.
Після себе фрігани завжди залишають чистоту та порядок. Це одне з правил їхнього кодексу. Щоб берегтися від кишкових захворювань, харчі як слід перебирають та піддають термічній обробці. Віолета та Вартан переконують, дозволити собі такий різноманітний стіл може не кожна українська родина.
Сегодня 25 число, воскресенье. Вот, <clears throat> и Всевышний послал нам пельмени.
Фрігани знають, для багатьох такий спосіб добування їжі є неприйнятним, але радять відкинути стереотипне мислення та зупинити марнотратство. Kostyantin_Mykhailov, Андрій Резниченко та Костянтин Мелехін. Новий канал.